Три, четыре.
Було два відчуття. Перше – жах від того, що можуть постраждати люди, а друге – це лють на тих, хто продовжує бомбити мирні міста.
Так згадує пекельний ранок 29 грудня директорка кінотеатру пані Наталія. Найбільше, говорить, переймалася за співробітників, які у ту годину вже мали сходитись на роботу.
Я дуже переживала, тому що у нас з 8 години починається робочий день співробітника пральні, і я саме переживала, що вона вже на місці. Але пощастило. Ми зв'язалися з нею, вона була на вулиці Титова, вона ще не дійшла.
Менше пощастило співробітникам клінінгу, вони вже були на роботі. Проте у кінотеатрі повітряною тривогою не нехтують, тому жінки спустилися до сховища. Це і зберегло їхнє життя. Це паркінг торгівельного центру. Саме сюди встигли добігти дві співробітниці клінінгової компанії, які вранці 29 грудня вже були у кінотеатрі. Вибух не на жарт налякав жінок, утім вони не постраждали та відходили від тих жахливих подій щонайменше декілька днів. Першим у той день на роботу після відбою тривоги приїхав Сергій. Чоловік працює головним інженером кінотеатру та мав перевірити усі зали на пошкодження.
Ну, це <laughs> словами це не вимовити. Сразу ж побіг роздивлятися по пошкодженням, де що, куди, комунікації, і все це треба було продивитись, щоб ніде нічого не текло, не горіло.
Коли прибув на місце, згадує Сергій, вся підлога кінотеатру була засипана уламками будівельних матеріалів.
За счет волны засипало все пилюкою, от, було дуже багато пилу. От, і остатки диму, гарі, включилася система димовідведення.
Вибуховою хвилею у залах пошкоджено стелі, а ще постраждали антипожежні евакуаційні двері.
Саме ці двері не витримали вибухову хвилю, от, яка пішла з внутрішньої сторони.
В кінотеатрі підрахували, косметичний ремонт буде коштовним. На відновлення одних евакуаційних дверей треба щонайменше 90 тисяч гривень. Та головне, що люди цілі, каже Наталія. Решта – дрібниці.
Багато було продано квитків, багато заготовлено попкорну. І якби це було у час, коли кінотеатр працює, тут було б десь 15 чоловік персоналу, і я думаю, що десь близько 100 гостей.
Тож замість новорічної програми, яку готували для відвідувачів, співробітники розгрібали наслідки вибуху та повертали кошти за придбані квитки. Зараз же у торговому центрі перевіряють, наскільки постраждали комунікації. А в самому кінотеатрі ремонтують пошкоджене майно. Відкритися сподіваються вже у лютому. Та все, кажуть, залежатиме від керівництва «Аполло». Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.